Винесіть миші, бо пущу хату миші. Винесіть кобасу, бо шукати красу. Винесіть миші, бо пущу хату миші. Винесіть кобасу, бо шукати красу.
Іванко, а ти з сусідами помирилася?
Та помирилася?
А ні з ким не сварилася?
Та не сварилася, не сварилася.
Ну ти ж молодець, ти знаєш, що в цей день не можна ні позичати, ні дарувати, а найбільший гріх з сусідами не миритися.
І ж отого злого не можна згадувати.
А ти поклала часник під скатертину?
Та поклала ж.
То чого та нечиста сила до нас тут преться?
Та торік часник поганий вродився.
Ну і що будемо робити?
Виганяємо гарною колядою. Ой, пляшем, пляшем,
Знаєм для кого, ми пляшем собі під червоного, ми пляшем собі під червоного. Ой, давай, давай, що маєш дати, не маєш дати, вигони з хати, не маєш дати, вигони з хати. Хоч кочергою, хоч лопатою, хоч та дівчина кучерявою, хоч та дівчина кучерявою. А та дівчина кучерявая, сім косів горіхів перелушила, сім косів горіхів перелушила. Сім косів горіхів гилить колесний, зачекай, дівчино, до землі кнесни, зачекай, дівчино, до землі кнесни. Ой, кидай, кидай шапку глибоку, бо вже не прийдем другого року, бо вже не прийдем другого року. Не вірте, прийдем і другого року.
За світлом зірки десь аж зі сходу йдуть три владики княжого роду. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай вступлять з дарами й до вашої хати.
Ми ж купно просімо Господнього Сина, щоб славою світ потрясла Україна.
Ти самі царі, звідки ви прийшли, з далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.